Ісус для того народився, щоб воля Божа, милість Божа, благодать Божа сталися в нашому житті. В Біблії сказано, що благодаттю ми спасенні через віру. І це не від нас, а Божий дар. Це не від справ, щоб ніхто не хвалився. Тож нам пробачаються гріхи не тому, що ми зробили якісь справи, а просто по вірі. Коли ми каємося, віримо в Ісуса Христа, то Бог пробачає нам по своїй милості і благодаті. Ми спасаємося по благодаті. Це означає, ми стаємо Божими дітьми. А Божі діти вже не живуть так, як їм заманеться, а творять Божі справи. Думають про Царство Боже, про те, щоб спасати інших людей, проявляти милість, бути прикладом, жертвувати в Царство Боже і розповсюджувати Царство Боже по всій землі.